У серії «Чому, чого, навіщо» для малят від двох до чотирьох років є новинка. Це книжка про динозаврів. Передусім хочу зауважити, що ця книжка не проста, а книжка із віконечками, за якими ховаються цікавезні таємниці. А всі дітки люблять розгадувати загадки, тому книжка з віконечками їм обов'язково сподобається. Отож почнемо із початку. Давним-давно земля мала зовсім інший вигляд, аніж сьогодні. Всюди росли велетенські ліси, бо погода була тепла і волога. В ті часи на землі жили дивовижні тварини, які вимерли багато мільйонів років тому. Ми називаємо їх динозаврами. Приміром, це апатозавр, а ось це стегозавр. Що ж було далі? Який вигляд мали динозаври? І ми бачимо, що вигляд у них був найрізноманітніший. Одні були височенні, як три жирафи, а інші зовсім малесенькі, завбільшки з курку. В одних динозаврів були надзвичайно довгі шиї та хвости, а в інших роги, шпичаки, міцні панцирі чи пір'я. Деякі з них рухалися швидко, деякі повільно. Пересувалися ці прадавні тварини або на двох, або на чотирьох ногах, а окремі види могли ходити як на двох, так і на чотирьох. Ось, приміром, як ось цей от динозаврик. Що їли динозаври? Більшість динозаврів споживали рослинну їжу. Аби втамувати голод, вони змушені були їсти від ранку до вечора, обскубуючи верхівки дерев завдяки своїм довжелезним шиям. Стегозавр і брахіозавр. Незначна частина динозаврів харчувалася м'ясом. Хижаки мали гострі кігті та гострі зуби і могли швидко бігати на своїх сильних задніх ногах. Ось, приміром, як цей орнітолест. Але для орнітолеста теж є ворог, ось такий значно більший динозавр. Як динозаври захищалися від хижаків? Це дуже цікава інформація. Наприклад, трицераптос мав на голові три гострі роги. У сумарних травоїдних не було гострих зубів, проте вони могли дати гідну відсіч нападникам. Хвіст анкілозавра закінчувався важкою кістяною булавою. Стегозавр захищався за допомогою гострих шпичаків на кінці хвоста.
Ігуанодон мав на великих пальцях гострі, як леза, кіхті. Гігантські травоїдні не боялися хижаків. Той, хто наважився напасти на велетня, отримував могутній удар хвостом. Ось так, бубух. І відлетів наш ворог. Як у динозаврів з'являлися малята. А ось так вони вилуплювалися із яйця. Самки облаштовували великі гнізда в піску чи ґрунті і відкладали туди до тридцяти яєць. Деякі яйця за розмірами нагадували футбольні м'ячі. Проте більшість динозаврів не могли їх висиджувати, бо просто би розчавили їх своєю масою, звісно. Шар ґрунту і листя зберігав яйця в теплі та захищав всіх охочих ними поласувати. А охочих було, бачите, як багато. Але мама завжди була дуже дбайлива і вона охороняла яєчка. Чи існували морські динозаври? Динозаври жили лише на суші. Однак у ті прадавні часи в морях мешкали велетенські ящери з ластами замість ніг. На відміну від риб, вони мусили виринати на поверхню, аби вдихнути повітря. Діти цих тварин народжувалися під водою, цілком пристосовані до життя. Так, хто ж тут у нас є? О, тут він плаває, а тут він дихає. Це плезіозавр. Швидкий іхтіозавр був схожим на рибу. Ось. А в небі ширяли великі та малі літаючі ящери птерозаври. Ось такий птеранодон. Звідки нам відомо про динозаврів? Кістки та інші викопні рештки протягом мільйонів років перетворилися на камінь. Ось такі скам'янілі кіхті, відбиток ступні на камені, скам'янілі яйця. І це все знахідки, які люди почали знаходити зовсім нещодавно. Так, в багатьох музеях можна побачити справжні скелети динозаврів або їхні достовірні моделі. І яке забарвлення мали динозаври? Це величезна таїна. Які на колір були динозаври, чи які візерунки вкривали їхню шкіру, ми достеменно не знаємо. Можливо, вони мали смуги, як зебри, чи плями, немов корови. Може, прадавні ящери нагадували змій або слонів. А який колір до свого улюбленого динозавра вибереш ти? Ось ці юні художники вибрали ось такий несподівано веселий колір.
Ось така чарівна книжка із серії науково-популярних видань для дітей віком від двох до чотирьох років. Вона подає наочні відповіді на перші дитячі запитання, передбачає засвоєння знань в ігровій формі, пробуджує радість самостійних досліджень та містить ґрунтовно дібраний та перевірений матеріал. А ще вона адаптована для віку від двох до чотирьох років. Отож, серія «Чому, чого, навіщо» для малят. Книга «Динозаври». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.